Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 19 вересня і в моєму садочку достигає сорт української селекції яблуні Пепінка Золотиста. Цей сорт районований на всій території України. Дерево середньоросле висотою 3-3,5 метри. У мене висота 3,5 метри таке дерева. Крона в нього широко округла, густа. Плодоношення регулярне, починається із трьохрічного віку. Цвіте в ранні терміни. <clears throat> Хочу на цьому трошки зупинитися. Цього року були заморозки і бджоли погано запилили яблуні. І груші деякі сорти. Цей сорт цвіте дуже в ранні сроки і дуже обільно, прямо обліплено весь цвітом. Я навіть і не нормував. Це зараз плодів мало, бо вітром оббило. Вони всі бджоли запилили. Якраз перед заморозками цей сорт яблуні відцвів. Якраз попадає в такі терміни. Це плюс його. Кращі запилювачі Антоновка і Айдаред. У мене на одну крону привиті. От привита Пепінка, а от привита Антоновка. З Антоновки вже плоди я пообривав. Були дуже гарні здорові плоди. І ці плоди сорту Пепінка Золотиста мають вагу 140-180 грам. Зеленувато-жовтого кольору і світло-червоним рум'янцем. Такі. Зараз я зірву декілька плодів і продегустую. Як можна узнати, що прийшла пора обривати плоди з дерева? Самий перший признак, я вам зараз покажу. Коли береш плід, чи то яблунька, чи грушка, і легенько його повертаєш на бік, він легко відділяється від гілочки. Можна сказати так, що яблуня віддає плоди.
то це вже визрівший плід. Якщо його не можна відірвати від дерева, чи обривається хвостик, залишається на дереві, то такі плоди ще не визрівші. По-перше, якщо обривається хвостик, залишається на дереві, цей плід зберігатись також не буде, бо плоди зберігаються тільки гарно, тільки із хвостиками. Якщо дерево легко віддає, так як я показав, плоди, то ці плоди, значить, вже визрівші повністю. Такі плоди можна обривати. Такий у них дуже гарний колір, мають блискучий. Тоді ця частина стає жовта, а рум'янець теж дівається, як влежується яблуко. Немає такого сильного рум'янця, як зелений. Зараз важимо. 123, 111 грам. 120 грам в середньому. <clears throat> Я не нормував, то тому такий результат. От дивіться, яке красиве яблуко. Хрустке, коли ріжеш. Зразу покажу кісточку, щоб було видно. Кісточка коричневого кольору, значить, яблука можна обривати. Видно, що соку вистачає. Соковите. Ось, цвиркає. Дуже соковите. Така м'якоть біла, дуже ніжна, дрібнозерниста. Зараз скажу на смак який. Дуже вкусно, кисле солодка. Коли влежується, стає дуже солодке. Шкурочка дуже тоненька. В цьому сорті шкірка, як яблучко влежується, стає дуже ніжна, її зовсім не відчувається. Це дуже її великий плюс цього сорту, що дуже стає <clears throat> саме яблуко м'якуш вкусне і шкірка смачна. Одна тільки проблема, що довго не зберігається це яблуко. Змінна зрілість настає в другу половині вересня. Залежить ще від регіону, в якому ви проживаєте.
Зберігаються до 2 місяців. В холодильнику до січня місяця. Зимостойкість цього сорту середня, але сорт стійкий до парші та інших грибкових захворювань. Плоди споживають у свіжому вигляді, і цей сорт дуже хорошо підходить для мочіння, замочування, проквашування. У мене цей сорт зберігається до 1,5 місяця. Він стає дуже ніжний, вкусний і смачний. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.